Майже всередині двадцятого сторіччя звірячим оскалом прийшла вона. Розруху, голод, неймовірні муки принесла Друга світова війна.
Вже зовсім сиві і старенькі ветерани, діти війни, що звикли до щасливого життя. Здавалося, загоїлися в серці рани, лихі часи пішли в небуття.
І в Україні в пам'яті відтоді повторюють дорослі і малі. Ми пам'ятаємо, ніколи знову, дай Боже миру людям на землі.
Як можна одурманити нарід, що був одним із тих, що переміг фашизм? А зараз тільки вдумайтесь на мить, кричать: «Ура! Ми можемо повторити!»
І неймовірно, в двадцять першому сторіччі, коли до нас уже приходила весна, із сходу, півночі і півдня пішла на нас рашистська сарана.
Здригнувся Київ, запалала Україна, Чернігів, Харків, Суми у вогні. І знову мати відправляє сина, щоб захистить дітей, що в Бучі, Ірпіні.
І йдуть сини на захист батьківщини, і гинуть кращі хлопці нашої землі за мир і волю нашої країни, за перемогу України в цій війні.
І всім нам неодмінно треба зібратися в кулак, щоби здолать орду, допомагати всім, а може, і звернутися до неба, і свято вірить в наше Зе Се У.
І не забути, не пробачити це зло, і пам'ятатимуть наступні покоління про Маріуполь і незламний наш Азов, про привид Києва і соняхів насіння.
І подвиги беззбройних громадян, що танки зупиняли під Херсоном, і конотопських відьом чари, і про героїв Сум з тероборони.
Прийде слава України, буде наша перемога. Згинуть в пеклі кляті орки і повторим для нащадків ні війни довкола.
Щоб від Криму до Полісся, на Донбасі і Волині наше гасло не згасало. Слава вільній Україні!
Увага! Відбій повітряної тривоги. Можете повертатися до нормального життя. Все буде добре.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови.
Ми ніколи не зрічемося рідної землі.
І борітеся, й поборете будь-які змови.
І борітеся поборете все, що у злі.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога нашій рідній землі.
Ми піднімемо наш прапор знову і знову.
Слава рідній Україні!
Слава рідній землі! І борітеся, й поборете будь-які змови.
І борітеся поборете все, що у злі.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Слава Збройним силам України! Слава воїнам тероборони! Слава усім, хто веде нас до перемоги! Слава Україні!
Героям слава! Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога
нашій рідній землі.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна перемога
нашій рідній землі.
Бо потрібна перемога Україні.
Пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога.